Це саме він, ультрафлагман для ультралюдей. Але ким він став? Ультрадивом чи ультрарозчаруванням? Де інновації, від яких перехоплює подих? Що взагалі змінилося в цьому уособленні найкрутішого смартфона з точки зору компанії Samsung? Розбираюся у цьому відео, тому закликаю підписатися на канал та вімкнути дзвіночок, якщо чекаєте на грандіозні батли між цими епічними смартфонами. Ну а сьогодні я не планую половину огляду розповідати про невдале захисне скло для екрана Ультри,
Ну це просто жесть, і так не повинно бути.
а перейду зразу до суті. Спочатку дивишся на S двадцять три Ultra і зразу в мозок влітає фраза.
Це ж було вже.
І справді, зовнішні зміни порівняно з попереднім поколінням дуже мінімальні, але все-таки присутні. Кружечки камер тепер трішки більші і забарвлені в колір корпусу. Бокові грані дещо ширші і менш скруглені. Бокові вигини екрану теж зведені до мінімуму. Ну а все решта ми вже бачили. Та не спішіть сваритися на дизайнерів Samsung, які цілий рік валяли е, S-Pen.
Nice.
Ось. Мені здається, що це було досить тверезе рішення, адже естетично S двадцять два Ultra сподобалася багатьом, тож навіщо щось міняти?
Бо так.
Тим більше таким чином вже починає простежуватися фірмовий дизайн компанії, а не як це було між поколіннями S дев'ять, S десять і S двадцять. Це очевидна річ, але ультра е, лопата. Так. Що не мішає їй досить непогано сидіти в руці завдяки заокругленостям. Це однозначно відчувається комфортніше, ніж айфони з рубленими гранями. Разом з тим без недоліків не обійшлося. Кути смартфона під сорок п'ять градусів люблять врізатися в долоню та з великою ймовірністю з часом протруть кишені ваших улюблених джинсів. Ззаду нас чекає матове скло Gorilla Glass Victus другої версії. Закохуватися не варто, адже будь-яке скло тріскає. Я й сам в цьому переконався, коли молотком бив по своїй S двадцять Ультрі.
О, отепер нормальні тріщинки.
Ось. Разом з тим в Україні продаються чотири колірні версії – чорна, зелена, бежева та рожева. Є ще кілька ексклюзивних варіантів, які виглядають значно цікавіше, але до нас Samsung вирішила їх не завозити, а дуже шкода. Тому в цьому контексті я вважаю кольори в попередньому поколінні значно вдалішими. Хоч зелений колір в житті виявився досить непоганим, він може ставати світлішим при денному освітленні і трансформується у темно-сірий при кімнатному. Спереду нас чекає монструозний шість і вісім дюймовий AMOLED-екран з роздільною здатністю дабл ю к'ю ейч ді плюс, сто двадцятьма герцами і відносно тонкими рамками. Чому відносно? А просто тому, що бокові та верхня три роки тому на S двадцять Ультрі були незначно, однак тоншими. Крім того, нікуди не ділася асиметрія стосовно нижньої рамки. Серйозно, Samsung, це вже не смішно. Коли ви нарешті зробите симетричні тонкі рамки на своїх ультрафлагманах?
Я не розумію.
Це, це якась трагедія, розумієте?
У всьому іншому екран чудовий. Відмінне передавання кольору, кути огляду та відсутність о лед болячок на низьких яскравостях. Пікова яскравість складає тисячу сімсот п'ятдесят ніт, і це чудовий показник, але рівно до того моменту, поки не порівняти з айфонівськими двома тисячами ніт. Так, при використанні у яскравий сонячний день цю різницю точно помітно, і виглядає дивним той факт, що Samsung поставляє яскравіші панелі китайцям та Apple. Але є відчуття, що таким чином корейці залишають собі простір для вдосконалення в наступному поколінні. Гаразд, з цим розібралися. Однак основні зміни приховані від наших очей і стосуються заліза. І тут Samsung здався. Просто здався.
Потом я сдався.
Нарешті флагмани корейської компанії на усіх ринках мають однаковий процесор. І ні, це не Exynos. Qualcomm Snapdragon Gen два – найпотужніше, що є на цей момент у світі Android-пристроїв. Але на цьому позитив не закінчується, адже це не простий Gen два, а Gen два для Galaxy.
Ось це так поворот!
Що це означає? Насправді нічого надзвичайного, просто трішки розігнана версія процесора, яка збирає на кілька папуг більше у бенчмарках. Щоб хвалитися на великій перерві у шкільній їдальні, звичайно ж. Крім нового процесора, Ultra отримала і нову постійну пам'ять ю еф ес четвертої версії. Звичайно ж, ніхто сюди вам не дасть встановити карту пам'яті. А от оперативки дванадцять гігабайтів. Плюс в системі за замовчуванням були активовані додаткові вісім гігабайтів віртуальної, яка виділяється з накопичувача. Все це добро в єдиному пориві змушує рухатися Android тринадцятої версії з натягнутою поверх оболонкою One ю ай п'ять один. Інтерфейс коробки працює значно швидше та безглючніше, ніж iPhone чотирнадцять Pro та Pixel сім Pro. І хоч естетична та гаптична складова, на мою думку, на стороні Pixel, One ю ай досі залишається максимально функціональною та збалансованою. Про оболонку Samsung я планую зняти окреме відео, тому не буду її детально розглядати. В принципі, вона така ж, як і на інших флагманських смартфонах Samsung. Але для ес двадцять три серії є кілька ексклюзивних наразі фіч. Одна з них – це вирізання об'єктів з фотографії довгим натисненням в штатній галереї. Навіть прям от не знаю, де я бачив таку функцію раніше. Інші ж стосуються камер, про які поговоримо трішки пізніше. Продуктивність в інтерфейсі та в сторонніх додатках на висоті, однак що з іграми? А все чудово, хоч і не без нюансів. В грі Request на ультраналаштування графіки смартфон видає стабільні сорок п'ять еф пі ес після тривалої гри, з рідкісними просадками до тридцяти семи еф пі ес. Датчик температури показує сорок три градуси максимум, а пірометр при вимірюванні найгарячішої точки корпуса сорок один з половиною градуси.
Тобто тримати ультру в руках та довго грати комфортно. Разом з тим Samsung пішов шляхом айфона і після десяти хвилин гри скидає яскравість екрана приблизно у два рази. Тому ігрові сеанси краще проводити все-таки вдома. В інших іграх ситуація часто краща і яскравістю жертвувати майже не доведеться. Вбудований Game Booster має експериментальну функцію, яка знімає більшість обмежень Samsung. Таким чином, той же Wreckfest при активації цієї функції видає стабільні шістдесят-сімдесят F P S, але разом з тим яскравість екрана падає ще більше, орієнтовно до сорока відсотків від загальної. А температурний датчик показує максимум сорок п'ять градусів, тоді як пірометр сорок чотири градуси. В цьому разі тримати флагман від Samsung в руках стає вже проблематично. Не забули в новинці і про вбудований S-Pen. Він не отримав якихось оновлень і ним досі можна малювати, писати, редагувати фото та відео і віддалено фотографувати або ж виконувати інші функції. Це не та кілер-фіча, заради якої я б гнався за ультрою, але це приємний бонус, використання якого можна підлаштувати під свої потреби. Хоча я вважаю рукописний текст архаїзмом, однак точне редагування зображень та функції такого собі пульта керування цілком мають право на життя. А тепер головне – ультракамери від ультрафлагмана. Оновлень небагато, але вони є. Перше стосується фронталки. І тут ми бачимо даунгрейд. сорокамегапіксельний модуль замінили дванадцятимегапіксельним. Насправді так і є. Однак деталізація залишилася на дуже хорошому рівні. Вона зовсім мінорно програє айфонівській у день, але цю різницю треба шукати дуже прискіпливо. Але яким було моє здивування, що фронталка Ультри просто порвала айфонівську в нічних умовах. Недаремно на презентації Samsung особливу увагу звертала на якість селфачів за умов нестачі світла. Разом з тим в модуль додали автофокус Dual Pixel, який працює просто неперевершено швидко і точно. Але кут огляду, на мою думку, замалий і підходить більше самотнім нарцисам, ніж любителям групових селфі. Відео записується з роздільною здатністю чотири ка при шістдесяти кадрах в секунду.
Запис відео чотири ка тридцять кадрів в секунду на фронтальні камери. Так, мене тут зрізає, курва, дуже тяжко.
Вітер, вітер, очі.
Е...
Хочу плакати.
<laughs> Коротше, на ультрі, здається, чуть менший кут, ніж на айфоні е, при зйомці відео і фото.
Ох, Боже, Боже, сльози, шмарки.
Але чекай, давай подивимося.
Мені треба вийти з кадру.
Давай я сам, сам буду в кадрі, бо ти не влізаєшся. Таня не влізається. Коротше, і при, при ходьбі давайте так само.
Може, я теж хочу.
Де краща стабілізація, незрозуміло.
Так.
Ні.
Не пущу в кадр. Ні.
Мені дуже треба.
Ні, я зірка технарня, а не ти.
Сказати, ну.
Фронтальна камера, чотири ка тридцять кадрів, iPhone і Samsung. Вночі прям темно, дуже темно. Пишуть якось так. Вже бачу шуми на Samsung.
Як вночі, вечором.
Ніч, ніч, ніч.
Вечір. Сам ти ніч, комендантська година.
Найбільші зміни залетіли в основний модуль. Він тепер двохсотмегапіксельний. Якщо коротко, так, в режимі фотографування двісті мегапікселів Samsung трішки перевершують за деталізацію аналогічні двісті мегапікселів на Xiaomi дванадцять T Pro і тим більше сорок вісім мегапікселів iPhone чотирнадцять Pro. Однак такі фотографії досі займають дофігіща місця, що тягне за собою проблеми із переглядом на менш потужних пристроях і проблеми з редагуванням навіть на потужних девайсах. Тому нас, як завжди, цікавлять стандартні дванадцять мегапікселів, для яких алгоритми з'єднують шістнадцять пікселів в один. Фотографії на основний модуль виходять шикарно збалансованими в більшості ситуацій. Хороший динамічний діапазон при денному світлі, який перевершує айфонівський, однак не дотягує таки трохи до пікселівського. Деталізація витягується краще на фоні інших двох флагманів, але разом з тим присутні помітні шуми навіть там, де їх би не мало бути. До речі, якщо фотографувати на двісті або п'ятдесят мегапікселів, рівень шумів значно нижчий, тому швидше за все це пофіксять з оновленнями. В Samsung досі нікуди не поділися проблеми зі зйомкою рухомих об'єктів. Відсоток вдалих фото на Pixel та iPhone буде вищим, особливо на Pixel, який досі є найкращим вибором для фотографування домашніх тварин. Хоч тут є цікава деталь, можна завантажити програму Camera Assistant від того ж Samsung і активувати пріоритет швидкості зйомки. Тоді ситуація трохи виправляється, але разом з тим серйозно руїниться якість статичних фотографій. Тому на даний момент це точно не варіант. А от суттєво зменшити shutter lag допоможе функція затвор швидким дотиком. Окремо відзначу портретний режим, який справді дуже якісно відпрацьовує у відділенні об'єкта від фону. Та й сам програмний блюр фону виглядає напрочуд приємно і, на мою думку, затьмарює конкурентів. Ну і хороший баланс між деталізацією та передаванням структури і кольору шкіри людини. Нічні фотографії мене реально здивували. Вони затикають за пояс еплівське та гуглівське дітища дуже легко. Суттєво краща деталізація при меншому рівні шумів, але це ще не все. Світлі об'єкти, такі як вивіски та вікна, iPhone традиційно пересвічує. До речі, в цьому плані не змінилося рівно нічого з останніми оновленнями, просто майте на увазі. Тому що коли я порівнював нічні знімки Pixel і iPhone, то смартфон від Google набагато краще з цим справлявся. Відповідно, я очікував, що Samsung точно перевершить iPhone в цьому сценарії, будучи десь на рівні Pixel. Але ж ні, Ultra затикає за пояс, в тому числі й Pixel.
Ультраширококутний дванадцятимегапіксельний модуль з автофокусом хардверно не змінився, однак корейці підтягнули постобробку. І він просто кращий. Кращий на фоні аналогів у iPhone і Pixel. Так, моментами він трохи гірше контролює рівень шумів, однак конкретна деталізація просто чудова. Передавання кольорів відмінне, а оптичні викривлення, хоч і присутні у видошукачі, швидко самі виправляються на готовому знімку. Трикратний оптичний сенсор на десять мегапікселів теж не зазнав змін і видає хороші результати при достатньому освітленні. Прямий конкурент з такою ж кратністю на iPhone чотирнадцять Pro має еквівалент фокусної відстані сімдесят сім міліметрів проти шістдесяти дев'яти, тому при розгляді кропів частіше виграє в деталізації. Але знову ж таки, вночі все змінюється і алгоритми Samsung творять реальну магію в деталізації. Крім цього, портретний та нічний режими доступні для використання одночасно, тоді як iPhone починає кричати про недостатню кількість світла і результати виходять, ну, ну, ви зрозуміли, ось які. Ну і перископ на десять мегапікселів та з десятикратним оптичним збільшенням. Він козиряє вдень, але через світлосилу еф чотири і дев'ять йому складно даються всі інші сценарії. На такій кратності, порівнюючи з перископом пікселя, Samsung видає дещо якісніші результати, але різниця не є дуже суттєвою. Моментами алгоритми творять щось дивне і замилюють різні ділянки кадру. Скажімо, на цих фотографіях навколо чайки просто якийсь заблюрений контур. Щось схоже при детальному розгляді можна помітити і з вороною. Для справедливості ці фотографії були зроблені на кратностях від двадцяти до тридцяти ікс, але видно, що перископу складно, особливо з рухомими об'єктами, адже таких ефектів у статиці я не спостерігав. Відео Ультра тепер вміє писати у вісім ка при тридцяти кадрах в секунду. І зараз це вже досить юзабельний режим, однак для більшості людей він досі не потрібний через очевидні причини.
Тому що вісім ка відео монтувати навіть топове залізо не завжди може. При цьому можна зближувати до шести ікс, але модулі, здається, не перемикаються в режимі вісім ка. Ось так.
В більш звичному чотири ка при тридцяти кадрах в секунду результати дуже пристойні, особливо в плані стабілізації. Основний модуль отримав оптостаб зі збільшеним діапазоном вдвічі, і це відчувається на відео. Картинка максимально плавна та приємна.
Так, суперстабілізація на ультраширококутну камеру. Я біжу як дикий, цілих три метри. Але мені дуже тяжко, я задихався і вмираю, але картинка виглядає стабільно. А тепер перемкнемося на основну і так само побігаємо. О, я біжу, біжу. Коротше, Попередньо на перегляді з екрану телефону стабілізація дійсно вражає. От. А як там буде насправді, подивимося.
Але що загалом з якістю? Samsung в постобробці відео явно вирішив піти шляхом накидання більшого контрасту, як це робить iPhone. Однак в денних сценах є відчуття, що південнокорейці трішки перестаралися.
Приклад запису відео на S двадцять три Ultra і iPhone чотирнадцять Pro. Як вам кажіть, звук зараз на Ultra, зараз на iPhone. І дивіться по деталізації, по картинці, по кольорах, що вам більше подобається. Режим чотири ка, тридцять кадрів в секунду, який є найпопулярнішим і найбільш використовуваним взагалі. Е, можеш порухати за мною так, покрутити, стабільність, стабілізація. Можеш підбігти до мене і назад. Ні, так близько не треба, бо страшно. І ще чуть-чуть. Стабілізація, окей, як відпрацьовує. Далі автофокус на кулаку, на двох кулаках. От.
Разом з цим, за реальною деталізацією відео обидва смартфони практично брати-близнюки. В одних сценах трішки краще себе показує Ultra, в інших iPhone. Запис звуку суттєво кращий на Samsung, що й не дивно, бо від моменту анонсу iPhone не отримали жодного вирішення цієї суттєвої насправді проблеми. Нічна відеозйомка на S двадцять три Ultra, якою так хвалилися на презентації, теж дуже якісна, однак бореться з шумами набагато менш ефективно, ніж iPhone.
чотири ка, тридцять кадрів в секунду, ніч. Тетяна, розкажи щось. Та як ти водою? Ніч, дощ, складні умови.
Не ніч, а пізній вечір.
Що там? Там ніч. Пізній вечір і ніч. Ось.
Дуже гарно.
Складне освітлення, дуже гарно, звичайно, дощ падає. Взимку, але нормально. Жити можна.
Хоч стабілізація та деталізація прекрасні, плаваючий рівень шумів в темних ділянках розчаровує. Ну, не так розчаровує, як наявність північно-східного сусіда дегенерата, але все ж таки, ну, якби ви розумієте. Ну і портретний режим на відео тепер підтримує запис в чотири ка.
Ще відмінність поки що в тому, що на айфоні можна потім редагувати силу розмиття е, після зйомки, а на е, ультрі не можна.
Однак при зйомці Ультра не така стабільна у зміні фокуса, а при віддаленні від об'єкта зйомки робить таку ж помилку, як і Pixel сім Pro, майже не зменшує рівень штучного боке. Тому так, попередній висновок: iPhone досі король відеозйомки, але є серйозна загроза скидання цього короля з майбутніми апдейтами Samsung. Але є серйозна загроза скидання цього кольора... Кольора.
Ну і нагадую, що різниця дуже мінорна, але на стороні Ультри грає суттєво кращий звук, більша варіативність, можливість ставити на паузу зйомку відео та юзабельний вісім ка режим, який може знадобитися контент-мейкерам. І до речі, мінімальна відстань фокусування значно краща у південно-корейського флагмана, саме тому для зйомки предметів він легко замінює iPhone чотирнадцять Pro. В окремому відео зроблю більш детальний фото-відео батл. Тому не забувайте підписуватися і трясти своїм дзвоником, щоб першими отримати сповіщення про вихід нового відео. За автономність відповідає акумулятор на п'ять тисяч міліампер, який ми бачимо в ультрах вже третій рік підряд. І якщо раніше Exynos та недостатньо енергоефективні екрани з'їдали весь потенціал цієї батарейки, то цього року все серйозно змінилося. Більш економний екран, процесор та постійна пам'ять видають на диво приємні результати в більшості сценаріях. Це той випадок, коли ультрафлагман справді живе повноцінний активний день із частим використанням камер, соцмереж, ігор та музики, та ще й залишає деякий запас заряду після цього. В більш ощадливому режимі це вірні два дні використання, що раніше було недосяжною мрією власників топових Самсунгів. Звичайно, найактивніше енергію розтрачають камери та ігри, як і в будь-яких інших смартфонах. Динаміки володіють чудовим стереозвуком без дисбалансу. Гучність, якість та баси на висоті. І за всіма параметрами я так і не зміг зрозуміти, хто в цьому плані кращий – iPhone чотирнадцять Pro чи S двадцять три Ultra. Обидві трубки видають флагманський рівень звучання, до якого рівно нуль претензій. Разом з тим, жодного хардверного прогресу по зарядці. Ми вкотре отримуємо сорок п'ять ватів по проводу та п'ятнадцять ватів по безпроводу. Але річ у тім, що згідно з тестуваннями тепер ультра заряджається від сорока п'яти ватів значно швидше, за приблизно п'ятдесят хвилин. Це значно швидше повільнезних айфонівських зарядок, однак до китайських десяти-двадцяти хвилин ще рости і рости. Про реверсивну зарядку не забули, вона тут також є. Сканер відбитків пальців ультразвуковий і прекрасно працює, хоч моментами саме розблокування на моїй ес двадцять Ультрі на якісь долі секунди шустріше. Чергові невиправдані очікування у мене в цьому плані, оскільки нам вже кілька років прогнозують встановлення в самсунгівські ультри двопальцевого сканера від Qualcomm зі значно більшою площею зчитування три D Sonic Max. Але хоч буде про що мріяти в ес двадцять чотири Ультрі. Не забувайте, що перед анонсом нас годували чутками про запуск Samsung супутникового зв'язку, як на айфонах та Huawei, та все виявилося пшиком. Компанія не реалізувала цю можливість в поточному поколінні і стверджує, що її час ще не настав. Зрештою, Samsung Galaxy S двадцять три Ultra можна впевнено назвати найбільш ультимативним смартфоном за сукупністю факторів. Хоч він і не отримав Суттєвих змін в дизайні або чогось революційного в рамках своїх можливостей. Однак тепер має хороший стрибок продуктивності, автономності та якості запису відео. При офіційній ціні в п'ятдесят вісім тисяч гривень за версію на двісті п'ятдесят шість гігабайтів треба мати особливий склад розуму, скажімо так, щоб вибрати на п'ять тисяч дорожчий iPhone чотирнадцять Pro Max з такою ж вбудованою пам'яттю. Ну хіба ви по вуха занурилися в так звану екосистему Apple і не можете жити без застарілого лайтнінга та вічно засраного блока камер? Тоді якби так. Крім цього, за предзамовлення вам дарують сертифікат на шість тисяч гривень, і цілком очевидно, що через кілька місяців Samsung зробить рівнозначну знижку в рамках якоїсь акції. Я б хотів сказати, що китайські виробники у вигляді ультрафлагманів від Xiaomi та Vivo можуть за деякими параметрами виявитися навіть цікавішими за ультру від Samsung. Однак на наш ринок ці трубки офіційно не поставляються, тому так, якщо нема бажання пробувати щось екзотичне, гнучке чи безгарантійне, то S двадцять три Ultra буде найраціональнішим вибором, якщо вам треба все і навіть більше від смартфона з класичним форм-фактором. А от власники двох попередніх поколінь не отримують в цьому смартфоні якийсь принципово новий досвід користування, тому резону оновлюватися я не бачу. Діти технарні, в мене в планах порівнювати S двадцять три Ultra з Pixel сім Pro та iPhone чотирнадцять Pro у фото та відео можливостях. Також не виключаю якісь інші порівняння, тому якби підписуйтесь, стежте за оновленнями у телеграм-каналі ТЕХНАРНЯ, можете стати спонсорами та патронами каналу і отримувати додатковий контент. Такі справи. Поради від Тані.
Уникайте стресових ситуацій. Правда, живучи в Україні трохи складно з цим, але старайтеся, наскільки це можливо. Не забувайте про важливість профілактичних оглядів у стоматолога, бо зуби повилітають і буде біда. Любіть себе і технарню, і знайте, діти технарні, що ви найкращі.
Що, все?
Так.
Про ультру що скажеш? Куди вже тікаєш?
На сонці дуже красивий колір. Колір хакі, я дуже його люблю. Портретний режим мені сподобається, в принципі, як він це.
А, забув ще сказати, що тут прокачали можливість уповільненої зйомки. Вона тепер пишеться в Full ейч ді, а не сімсот двадцять пі, як колись. І по, по, по якості... Що є, Таня?
Вау!
І по якості поки що досить good виходить. Треба буде ще потім окремо порівняти.